Всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Оксана, канал називається Maroxana. І сьогодні буде маленька розпаковочка продукції Avon. І плюс давайте подивимося ось цей каталог, тому що я не знаю, чи буде в мене третє замовлення, а можливо воно і буде, я його краще зроблю шортсом, коротеньке відео, не буду затягувати. Ще хотіла сказати, що якщо ви хочете отримати знижку від Avon, знижку новачка, проходьте по посиланню в описі під відео, там буде все розписано. Дуже раджу вам, там дуже гарні подаруночки за свої перші три замовлення. Одразу вибачаюся за своє гундосіння, ми знову захворіли, тому що діти в садочку в підвалі, <laughs> а в підвалі в нас що? Всі хворіють, прекрасно. Ну і, звичайно, це все приносять додому. Але ми тут за позитивом, за гарними, цікавими речами. Тож, Avon, замовлення було друге моє замовлення по ось цьому каталогу. Фокусуйся, будь ласка. І я брала лише, тут в основному клієнтське замовлення, але дещо я брала собі, тому що минулого разу чомусь я якась не взяла. Коротше, давайте почнемо. Дуже гарна акція була і є наразі в жовтні, коли ви замовляєте з певних сторінок товари у кількості 3 штуки, то отримуєте гарну ціну. Тож, ось це в мене замовили, ось цей лосьйон і шампунь, і я вдогонку вирішила і замовити собі. Верніше як, я шукала компанію, бо я хотіла собі замовити ось цей шампунь. Дівчата подивилися каталог і вирішили, що їм теж треба. В каталозі це були ось ці розвороти. Я так подивилася, 169 гривень за оцей лосьйон, досить таки непогана ціна. Тому рекомендувала. Хоча, в принципі, ось ці лосьйони 159, і тут повна знижка представника. Ну і шампуні. Мені було вигідніше в цьому каталозі брати шампуні, хоча в наступному, ми там зараз подивимося по каталогу, там досить таки непогана ціна на шампуні, особливо на ось ці кондиціонери. Але це буде далі, давайте поїхали. Хто користувався ось цим шампунем, скажіть мені, будь ласка, тому що ми беремо перший раз ось цей самий. Я так подивилася, що начебто ось цей буде найкращий шампунь для жирної шкіри голови. От мені цікаво, що воно буде, як воно буде в роботі. Далі, одразу ж кажу, замовлення не дуже <laughs> маленьке. Далі в мене замовили ось цей тональний крем. Це Flawless Match Natural Finish Foundation. До речі, зараз подивлюся в каталозі, покажу, як воно виглядає, бо розкривати не хочу. Це клієнтське, з моїм везінням розривати коробки не треба. До речі, додивилася, що зараз в каталозі цей тональний крем виглядає ось так, а мені ще прийшла стара упаковка. Хоча строк придатності, ось дата виготовлення 4.04.25 року, тобто, в принципі, строки тут непогані. Так, 125G, тепла слонова кістка. По-моєму, такий колір брали. Так, перепровірила, все добре з кольором, а то я навіть трішки злякалася, думаю, чи той колір, чи то не той колір. Бо тут, ви бачили, який тут вибір кольорів? Ну, от як можна їх одразу так виділити, дізнатися? Ну, це прям лише пробники треба брати. А тут без пробників <laughs> так дивилися. Тож, поїхали далі. Також до нього в пару клієнтка замовила ось такий консилер. Консилер не хоче фокусуватися. Давай тебе покладемо, бо ти не будеш тут. Консилер — це ось цей. Маскуючий олівець консилер. Ніколи не користувалася такими, не знаю. Навіть це клієнтське, тому що люди скажуть, то й буде. Так, було по гарній акції парфумована вода Musk Rain. Це новинка. Я пам'ятаю, мабуть, місяців півтора-два. Це була новиночка, якраз виходив цей аромат. Він був по акції тижня, по дуже-дуже класній ціні. Не пам'ятаю, 220 гривень, щось таке. Коротше, в каталозі вони там були по достатньо таким, по 360, щось таке. Зараз вони 400 гривень майже коштують. Я взяла, тому що мене дуже часто запитують чоловічі води, а в мене вже в запасах нічого немає. Тому взяла, знаю, що зараз почнуться свята, дні народження, ще щось розберуть моментально. Також взяла собі ще в запаси персів. Його вигідно було купувати, він коштує в каталозі 319 гривень. За умови придбання на 500 гривень продукції з каталогу. Взяла, тому що теж в мене весь персів розібрали, той, що в мене був в запасах. Популярна водичка і плюс така ціна, ну, гріх не взяти. Тому взяла. Куди тебе поставити? Ну, давай сюди підеш уже, дружок, пірожок. А що ще? Ага, а це вже собі взяла. Теж по акції тижня було дуже-дуже вигідно. Здається, 79 гривень коштував цей Тонік. Я в цьому місяці тоніків цих нагребла прям відром. <laughs> Чи в минулому нагребла. Коротше, в мене 3 штуки в запасі, але я зараз дивлюся, що ось такої баночки 100 мл мені вистачає десь на місяць. Тому це все дуже корисно. Не змогла собі відмовити, тому що, ну як можна відмовити по такій ціні. І одна новиночка. В минулому розпаковці ми з вами пробували тестер, пробник оцієї водички. Далі подивилася я у Ірочки Псьол, і вона замовила повні флакони, і вона казала, що з флакону, ну тобто з повного розміру, він більш стійкіший, гарно розкривається. Мені з пробнику він дуже сподобався. Я хочу і другий взяти. Якщо в мене буде третє замовлення, якщо назбираю, тоді візьму його. А ні, ну, мабуть, тоді не доля. По фокусу він коштував 175 чи 179 гривень. Коротше, я зараз в пошуках ароматів з колою, з Кока-Колою. Це такий гарнющий аромат. Я навіть на себе нанесу трішечки, щоб освіжити. Ой, ну дуже він мені подобається. Він такий солоденький, одночасно і свіженький. Що у нас тут? Желейки з Кока-Коли, печиво і аромат. Господи, я щось показую, воно не фокусується. І аромат лайму. Мені, от я тут дійсно відчуваю лайм, навіть зі своїм забитим носом. Лайм і Кока-Колу, ось цей солод Кока-Коли, не Кока-Кола Light, не та що Кола Zero, а от саме звичайна Кока-Кола. І мені це сподобалося. До речі, він дуже гарно так переливається з часом, гарно звучить, подобається. І знову у мене камера сьогодні не фокусується, нічого не хоче робити. А давайте ось так. Все, <laughs> ось це моє замовлення. Тобто я ж казала, що дуже маленьке, тому давайте тепер як додаток подивимося каталог, що нам тут пропонують в каталозі листопада. Одразу скажу, мені він дуже подобається, тому що він багатий на акції. Я тут закладки не встигла зробити, у нас вимкнули світло, немає води, і поки в мене є хвилинка, то будемо знімати <laughs> за допомогою акумулятора, поки акумулятор не розрядиться. Тож, давайте будемо дивитися каталог. Ну що ж, поїхали. Каталог виглядає ось так. В минулому відео ми роздивлялися ось цю водичку. Я сподіваюся, далі воно не буде так віддзеркалювати. О, мені здається, що так краще буде. Ну що, перше, водичка.
Я вже казала, що цю водичку, ось цей набір взагалі вигідніше брати по фокусу. Там це набагато дешевше, це вже ми проїхали. Те ж саме стосується і ось таких лосьонів. Лосьону, до речі, Faraway немає по фокусу, якби він був, я б його одразу взяла. Там в каталозі, в фокусі є лише ось такі банки з Today і Attraction. Вони, до речі, там по 200 гривень. Тому, кому треба, запасайтесь такими лосьончиками, тому що, ну, це дуже класний формат. І на подарунок це, до речі, дуже-дуже класно. Ось, до речі, Attraction. Не знаю, думала взяти цей лосьон, до останнього думала, думала, поки що не вирішила. Можливо, якщо буде третє замовлення і воно буде нормальне <laughs> по розміру, то, можливо, візьму. Перше, що цікаве, це те, що тут десяточки по 149 гривень. Я так розумію, що далі вони будуть по 149. Уже ціни 129 ми не побачимо, тому треба <laughs> брати те, що є. Якщо вам потрібно, єдине, що це за умови придбання, тобто буде під 10%, але непогано. Це краще, ніж 200, тому що зараз в каталозі 189 і за умови придбання двох флаконів. Нові помади, до речі, ось ці помади в такому святковому пакуванні є по фокусу. Там вони доволі по непоганій ціні. Тут, ну я не знаю, мені здається, що тут найвигідніше брати, коли набором з двох. Але це, якщо ви так вам подобається. Якщо подобається, хочеться якусь помадку, то, в принципі, можна придивитися. Далі набір. До речі, ось така підводка зараз на акції тижня по дуже гарній ціні. Кому подобається, придивіться. Що тут у нас туш, палетки, лосьйони. Перше, ось ці засоби дуже-дуже класнючі. Я в минулому відео сказала, що це кокос, не знаю. <laughs> Де я тут кокос, це какао. Какао з ванількою. Я казала, що мені це схоже на підтаявше шоколадне морозиво. От шоколадний пломбір, підтаявший, такий от молочність я в ньому відчуваю. Дуже-дуже класнючий. До речі, ось подивіться, ось цей набір вигідніше брати. Крем для рук і ось цей лосьйон. Тут буде мінус ваша повна знижка, до речі. Я, можливо, тут набором візьму, тому що по фокусу це набагато дорожче виходить. Набагато дорожче. Хоча один ось цей крем брати по фокусу зараз вигідно. Але лінійка мені подобається. Дуже подобається. Хто поціновувач гурманіки, солодких ароматів, раджу придивитися. Ось ці набори мені подобаються найбільше. Я їх буду брати. Єдине, що мені не подобається, що це за умови придбання, тобто, але я думаю, що тут будуть замовлення у мене.
То наберу. Це дуже класні набори на подаруночки. Дуже-дуже класно таким якимось, ну, тобто 209 гривень мінус 10%, десь 190 гривень, грубо говоря, у вас буде ось такий набір. Це виглядає презентабельно, красиво. Ну і, знову ж таки, гель для душу, лосьйон, його можна використовувати як крем для рук, піну для ванни. Не всі використовують ванну, дехто <laughs> користується лише душем, але це дуже класно. Я брала ось цей аромат з яблучком, боже, як це смачно. Це дійсно схоже на шарлотку або на штрудель яблучний. Дуже-дуже класно. І цей аромат мені теж подобається. Тому буду брати, можливо, щось залишу собі, щось піде на подаруночки, але до ось цих наборів придивіться. Зараз вони є по фокусу, але по фокусу їх брати дорожче. Ці набори ось тут, саме в каталозі листопада, це набагато дешевше. Новиночка, ось цій буде красивезна, мандарин та гвоздика. Я брала гель для душу, але, мабуть, треба брати ось цей міст, тому що це пахне парфумами. Це пахне саме як такий осінній, гарний, багатий аромат, спецієвий аромат. Хто поціновувач гвоздики, хто поціновувач саме спецієвих ароматів на осінь, рекомендую придивитися. Класна, класна річ. І плюс такі спреї, вони доволі стійкі. У мене вже в використанні багатенько їх, і вони гарні, гарні, смачнющі і довго тримаються. Дитяча лінійка тут. Ага, ось ще ось це казала. Цих товарів по фокусу я не бачила. Але бумага не пахне. Скільки я не пробувала його, не терла, ну воно мені якоюсь деревинкою віддає. Не знаю, я буду брати ось цей дезодорант, скоріш за все, тому що гелі для душу у мене дуже багато, а дезодорант 85 гривень, мінус знижка, то, в принципі, можна взяти. Непогано. Але запах, ну, нічого не чую. Ну, мені якась бумага з деревинкою і все. Якась пряність ще відчувається. А тут повинен бути ревінь і сандал. Тобто тут можуть бути ще й огірочки. Так, ось, добралися до набору. <laughs> У мене минулого разу брали такі набори. Класна ціна на Full Speed 559 гривень за 100 мл. Кому треба, беріть, <laughs> нахватуйтеся. Без знижки, мінус 10% тут буде знижка, тобто Full Speed буде 500 гривень за 100 мл. Класна ціна. З гелем для душу мінус 10% і повний ось цей набір 829. З сучасними реаліями це дуже класна ціна, придивіться.
Раджу. Далі набори. Це для поціновувачів. Так, Individual Blue. Навіть не знаю, ось цей набір вигідніше брати з гелем для душу і дезодорантом. До речі, ну чого ти в мене так відблискуєш? Я навіть не знаю, як мені. Отак чи що? Чи воно дійсно так відблискує? Коротше, можна придивитися. Так, тут у нас будуть ці всі товари під 26% повинні бути. Що буде невідомо, тональні. До речі, брала я ось цей консилер, да? Рідкий консилер. Мені дуже подобається, дуже класно, натурально виглядає. Я сподіваюся, в мене вийде зробити Reels. Буде світло, я буду презентабельно виглядати, <laughs> то я покажу, як він на мені наноситься. Дійсно, от у мене 21N, дійсно він перекриває круги, кола під очима, маскує. І я б не сказала, що він схватується, але він не підсушує шкіру. Клас. До речі, помада Леді 149 гривень, мінус знижка представника, непогана ціна, тому що в жовтні тут ціна 179 гривень. Так що можна придивитися. До речі, якщо любите Everlasting, мигдалеве молочко, воно може ось так, ну так воно проблискає. Якщо я так зроблю, то взагалі не буде видно, бо у нас немає світла. Придивіться, 719 гривень, це дуже класнюча ціна за такий набір. Так, ось ці водички. Я взяла ось цю Козі Кола і думаю ще про ось цей Dragon Fruit. Можливо, якщо буде замовлення ще одне, то візьму. Мені сподобався аромат, доволі таки носибельний. І ось бачите, ось ці лосьйони, батери 289 по каталогу, а вони по фокусу зараз коштують 200 гривень. Тому, кому цікаво, це по фокусу зараз набагато вигідніше брати. Ось іще акція на Incandessence Lotus. Хто не набрав в минулому каталозі, 399. Єдине, що це за умови придбання, але це дуже-дуже вигідно. Black Suit, чесно кажучи, я навіть не знайома з цим ароматом. Приємний. А, тут перчик, ну дійсно тут відчувається такий спецієвий з корицею. Так, наступне тут наборчиками. Ну, бачите, наборчики. В принципі, класні ціни. Якщо так подивитися, скільки коштує один повний флакон, то набором брати, ну, досить таки вигідно. Враховуючи, що далі в нас свята, то чому б і ні? Чому б і ні? Що у нас тут? Тут можна міцелярку брати по гарній ціні 199. Ось ця якраз вона.
Ось ці наборчики 479 гривень. Я щось рахувала, що непогана ціна виходить. Вигідно. Ось ці тут теж набором, якщо брати. Оце дивлюся на ці всі прикраси. Ну, виглядає, ну, дуже класно. Ну, ціна. Трішки мене смущає ціна. Так, набори. Кращі набори. У нас тут що? 399 гривень в чоловічому форматі. Тут бальзам після гоління, Individual Blue Strong і гель для душу. Класнюча ціна, враховуючи, скільки коштує цей Individual Blue, то тут або це, або це йде як подарунок, якщо так навіть так враховувати. Жіночий у нас тут інтимний гель, Soft Mask і гель для душу з чим це у нас? Справжня розкіш. Це, здається, з персиком, так? Білий персик і ваніль. Теж непогана ціна. Тут щось одне йде як подарунок. Тому, якщо ви поціновувачка таких наборів, ароматів, то як подарунок, от 399 гривень, а вам уже готовий подарунок чоловікові і дівчинки, чи дівчині, чи жінці. Розпродаж. Я так розумію, що Celebrate будуть знімати. Тому, якщо вам це подобається, придивіться на сторінці розпродажу 569 гривень, мінус 10%, трошки більше, ніж 500 гривень, і цей парфум ваш. Нічна маска. Чула про неї дуже гарні відгуки. Якщо подобається, дивіться. Ось цей гель для душу «Ніжна півонія» теж буде зніматися. Хто любить такі аромати, я чула, що саме цей з півонією, його дуже хвалять, що це наче аромат, наче парфум, а не спрей, і щось на тему Versace Bright Crystal от в ту сторону. Можливо, не схоже, але просто в ту сторону той настрій. Крем для рук Today 90 гривень, це дуже класна ціна, бо до цього вони продавалися по такій ціні по фокусу без знижки. А тут буде ще 10% знижка, тобто за 80 гривень з копійками у вас буде такий пахучий ароматний крем для рук. Догляд, до речі, у мене ось такий догляд. У мене масочка і кондиціонер. Дуже подобається, дуже раджу, якщо у вас пористе волосся. Так, ось цей розворот, ось ці акції мені сподобались найбільше. По-перше, тут шампуні по досить такій класнючій ціні. Якщо у вас рівень до золота, то і золото включно, то дуже вигідно брати шампуні.
І кондиціонери. Кондиціонери, дивіться, 109 гривень. Варіацій 5 штук. Бери, не хочу. Мінус 10%, тобто за 100 гривень кондиціонер. Де ви зараз можете купити кондиціонер 250 мл за 100 гривень? І такої якості. Вони по якості як маска. Дуже-дуже рекомендую. І та сама ситуація з шампунем 139 гривень. Класна ціна. Тому, якщо вам таке подобається, єдине, що це за умови придбання, але я думаю, що з цього каталогу є що обрати. Придивіться, дуже-дуже класні речі. Шампуні, знову ж таки, ось ці по 209, а не 249 і так далі. Подешевшали, тому хто такими користується, придивіться, класна ціна. Ой, як мені подобається ось цей крем для ніг. Де він тут? Ось цей. Я його як крем для рук використовую. Він такий поживний, такий жирненький, так гарно впитується в руки. Ну, класний. Спреї по 129 гривень, до речі, придивіться. У мене ось такий сливовий є, але він дуже-дуже класний. Тут на знижках ось дезодоранти по 65 гривень. О, до речі, ха-ха-ха. А ось ці лосьони 139, а в мене брали по 169. Лише єдине, що тут тільки 10% буде знижка, а там була повна знижка. Тому воно, в принципі, те на те і виходить. Так, поїхали. Поїхали далі. І ще один розворот, який мені подобається. По-перше, моя улюблена маска, яку я всім рекомендую. Ось ця така бірюзова, 259 гривень. І тут повна знижка вашого представника чи новачка. До речі, я ж рекомендую вам зареєструватися в Avon. Якщо ви бажаєте, проходьте за посиланням в описі під відео, заповніть невеличку таку анкетку, і ви будете мати свою знижку. Знижка доволі таки гарна, новачком буде вигідно. Я вже казала про це дуже багато разів, що <laughs> зараз новачки мають більше вигоди, тому що вони отримують подаруночки, отримують більшу знижечку. І це класно. <laughs> Це класно. Тож, поїхали далі. Бачите, теж знижки до Чорної п'ятниці. Помада 199 гривень, до речі. Ось ця глянцева губна помада. Знаю про неї дуже гарні відгуки, тому, якщо ви таке полюбляєте, придивіться. Ось ця 179 гривень, це мерехтлива. Єдине, що тут за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Тобто тут буде знижка лише 10%. Тональні засоби. Тут за умови придбання будь-якого іншого. І. Що тут у нас за ціна? А чому? Ага, ось така. 1.
Ага, все, зрозуміло. Просто це йде під 10%. Ось ці тональні. 239 мінус 10%. То що, класна ціна для тонального. Верніше, не тонального, це BB крему. Та й тут крем сироватки під таку ціну. Навіть під 10% доволі таки непогано. Бачите, можна щось обрати. Так, це тридцяточки, міні-формати. Ну, скажу так, тут ціни такі вже за умову придбання двох. Зараз вигідніше брати по каталогу жовтня. Ось тут дивилася, доволі таки непогана ціна. Той самий Passion Dance 489, і тут повна знижка, тому що там ціна була була під 10%. Mask Rain 349. По акції придбала, там була непогана ціна. Individual Blue 369. І тут повна знижка. Тепер у нас акція. Якщо ви купуєте з 1 по 16 листопада, то ваша ціна червона. Ось ці тіні олівчики 229 гривень, це класна ціна. Це дуже класна ціна. Так само, як і ось цей тональний Power Stay 359 гривень. Це ж не за умови придбання? Ні, це не за умови придбання. До речі, хто поціновувач ось таких тональних кремів, плотних, стійких, з SPF 10, 359 гривень, мінус ваша повна знижка. Придивіться. Ну, і ось тут, мені здається, що це найвигідніша, найкрутіша акція. Прямо от з 1 по 16 листопада. По-перше, лаки чоловічий, жіночий 449 мінус ваша повна знижка. Це дуже-дуже доступно. Little Black Dress 349 гривень мінус ваша повна знижка. Дуже-дуже класна ціна. Ну і Wild Country за 249 гривень мінус ваша повна знижка. Ну це задарма майже. Це прям, я таких цін я майже ніколи не бачила. Тому класно. Ну і моя бажанка. Я хочу нагребти багато. <laughs> Це ось такий система 2 в одному для шкіри навколо очей. Коротше, це крем під очі, для шкіри під очі. Дуже-дуже класний. У мене такий був. 149 мінус 10%. Це дуже класнюча ціна. Це, мабуть, найдешевша ціна, яка була за останні півроку, якщо не місяців 7. Тому, якщо вам таке подобається, запасайтеся. Я використовувала ось цей помаранчевий гель вранці, ось цей більш зволожуючий такий Насиченіший крем на вечір, на ніч. Дуже класно працює. Прямо от, і його тут багато, тут його 20 мл, його вистачає на достатньо таки довго. Класний засіб. Взагалі креми під очі від Avon мені подобаються. Клас. Так, я сподіваюся, вам було цікаво, ви подивилися, придивилися, можливо, щось чимось зацікавилися, тому що попереду Чорна п'ятниця, що у нас там буде? 11.11, скрізь будуть розпродажі, скрізь будуть знижки. Придивляйтеся, дуже багато вигідного і запасайтеся подаруночками на Новий рік, на свята, тому що вам щось подарять і вам же треба щось подарувати. Тож, всім дякую за увагу. Ставте, будь ласка, мені вподобаєчки, буду вам вдячна. Коментуйте, давайте будемо поспілкуємося в коментарях. Підписуйтесь на канал, реєструйтеся в Avon, якщо бажаєте щось замовити. І всім гарного дня, гарного вечора, гарного настрою. Всім нам мирного часу і всім па-па!